Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, гості та краяни нашого місця. Хочемо сьогодні декілька слів сказати про оздоровчу кампанію, яка розпочалася ще в березні місяці 24-го року на території Закарпатської області. Як відомо, що згідно розпорядження обласної військової адміністрації було дозволено проведення в межах області оздоровчої кампанії за умови забезпечення дитячими закладами оздоровлення та відпочинку безпеки дітей. Так, спеціалістами Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області включені в склад обласної і територіальних оперативних штабів із координації проведення оздоровлення дітей. На сьогоднішній день працюють 17 оздоровчих закладів, але працювало 50, з яких станом на сьогодні вже вони завершили роботу. Сьогодні ми маємо 17 таборів, які ще працюють, і оздоровлюється 2,5 тисячі діточок. В загальній цифрі за цей період станом на сьогоднішній день оздоровило 6 тисяч діточок. Це половина була наших діточок закарпатських саме і біля 3 тисяч дітей, які приїхали з інших областей України. Проведено фахівцями Держпродспоживслужби 50 комісійних обстежень. Коротко хочу сказати, що так як планові і позапланові перевірки спеціалістам нашим заборонені, було проведено, тобто лише роз'яснювальна робота в усіх закладах оздоровлення і включені ми в склад комісії, де хочу наголосити те, що порушень майже було не виявлено в цих закладах оздоровлення. На сьогоднішній день, так як вам відомо, що виключається світло, всі заклади оздоровлення мають генератори або альтернативні системи освітлення, тобто сонячні батареї. І у всіх закладах оздоровлення були проведені лабораторні дослідження, тобто відбір харчових продуктів, відбір питної водички. Лише в одному закладі водичка не відповідала нормам, але це було усунення одразу ж на місці. І вісім проб води були досліджені на бактеріологічні показники, два з них не відповідали вимогам, три проби води відкритих водойм всі відповідали вимогам, і 165 гігієнічних змивів з об'єктів навколишнього середовища, з них чотири було з ухиленнями. На сьогоднішній день ми також працюємо в цьому ж напрямку. Так само, якщо є скарги, то ми виходимо на обстеження, але хочу зауважити те, що протягом всього цього періоду ні інфекційних захворювань, ні харчових отруєнь в таборах не було виявлено, тобто не надходили скарги на наше управління. Дякую. Продовжить моя колега в розрізі.
Доброго дня. Доброго усім дня. Вітаю. Особливостю здійснення держсанепіднагляду на сьогоднішній день Є те, що у зв'язку з військовим станом заборонено проведення планових і позапланових заходів державного нагляду контролю. Отже, нашою службою було направлено усім керівникам або територіальних органів, або райдержадміністрацій, на території яких є заклади оздоровлення і відпочинку, листи із ініціюванням проведення комісійних перевірок за участю усіх членів оперативних штабів з координації проведення оздоровлення дітей. Так, на протязі роботи закладів вже було проведено 6 комплексних обстежень, за результатами яких грубих порушень санітарного законодавства виявлено не було. Перед початком роботи всі табори були перевірені комісійно також. Всім керівникам закладів ще далеко до початку відкриття було надіслано умови, за яких табір може бути відкритий, і надано акт готовності. Основні вимоги, ще раз нагадую, це забезпечення табора доброякісною питною водою, забезпечення харчоблоку всім обладнанням технологічним, забезпечення холодильним в достатній кількості, бо ми знаємо, що літня пора – це пора, яка є дуже сприятлива до якихось при порушенні температурного холодового ланцюга спалахів, не дай Бог, інфекційних захворювань, а також якихось харчових отруєнь. Кожен раз, якщо виходимо в складі комісії під час роботи табору, то основні питання звертаються на харчоблок, на наявність спальних приміщень, на забезпечення закладу питною водою, на наявність усіх матеріалів і супровідних документів, які стосуються якості харчових продуктів, які поступають від постачальника в заклад, наявність сертифікатів відповідності, якості ветеринарних сертифікатів на товари і на харчові продукти, які поступають, особливо на м'ясні і на молочні. Що ще хочу сказати, що наша область має змогу в 7 закладах проводити оздоровлення і відпочинок дітей, які належать до незахищених верств населення, тобто потребують спеціальної соціальної додаткової уваги і підтримки. В цілому в Україні діє експериментальний проект «Гроші ходять за дитиною». І по цьому проекту вже в області в 4 закладах оздоровлено 64 дитини. І хто має бажання з батьків, звертайтеся, будь ласка, в територіальні органи соціального захисту населення по вашому місцю проживання і реєстрації, щоб знати, чи можете ви по такому типу оздоровлення отримати путівки і щоб ваші діточки відпочили за державною програмою в закладах, які в тому числі знаходяться на території нашої області. Всього в області таких 7 закладів.
І в 4 вже діти скористалися з цими послугами. Літо надзвичайно небезпечна пора для всяких небезпек, які нас піджидають і при харчуванні, а також при виході на природу. Всі заклади забезпечені медичними працівниками, забезпечені медичними кабінетами, ізоляторами для надання невідкладних медичних допомог у разі, якщо, наприклад, вашу дитину вкусила якась бджола, оса, а також мають заключені контракти із лікувальними установами, які вже можуть спеціалізовану допомогу надати у разі якогось більш складного випадку, коли вже медичний працівник не може сам впоратися із проблемою у закладі. Ситуація тримається на контролі. Перевірки головного управління в складі комісії будуть продовжуватися. Так планується кожної зміни, один раз у зміну виїжджати на об'єкт і здійснювати комісійні перевірки за участю всіх зацікавлених членів оперативних штабів при або ОТГ, або райдержадміністрації.
Можна уточнити з приводу харчоблоків? Чи ми говоримо про стаціонарні, так, у більшості цих закладів, чи це привозна їжа?
Ні, наразі ці 17 закладів, які працюють, це все вони мають свої власні харчоблоки. Існують два варіанти харчування: або харчують їх персонал, який належить до складу закладу, або фізична особа-підприємець, яка орендує і по договору проводить організацію харчування в закладі.
Ну, я до того веду, наприклад, немає живлення, так, і чи вони дотримують ті температурні режими, котрі потрібно, чи, ну, цей процес, я так розумію, теж під контролем.
Усі 17 закладів мають генератори, плюс два заклади додатково мають сонячні панелі. І в першу чергу ці генератори включаються на харчоблок. Крім того, з 17 закладів в 5 закладах взагалі нема перебоїв із енергопостачанням. Тобто фактично 12 закладів лишається, в яких, в принципі, на генераторах може адекватно працювати холодильне обладнання.
І загалом 17 закладів це цілодобове харчування дітей, так?
Так.
А разом до 50 там були і денні, і
Завершили роботу 30 пришкільних з денним перебуванням дітей, також один заклад на базі туристичної бази у Свалявському, бувшому Свалявському, Мукачівському зараз районі Олімпія у Поляні, а також два заклади із цілодобовим перебуванням дітей на базах навчальних закладів.
І загалом, скільки в області протягом літа планують оздоровити дітей? 6 тисяч уже?
Планують оздоровити близько 10 тисяч, але скільки це буде, це буде видно по завершенню, тому що багато діточок відправляють в інші регіони відпочивати, багато переселенців і дітей з інших областей. В цьому році найбільше дітей з інших областей, як всі попередні роки, у нас оздоровлюються і відпочивають. І це пов'язано, навірно, із тим, що у нас вважається в цілому саме один з найбезпечніших регіонів в Україні.
Коли закінчується?
Планується завершити до кінця серпня, але є 5 закладів, які, в принципі, готові працювати цілорічно. Вони будуть подавати ще інформацію, чи вони готові приймати дітей, тим більше, що два заклади мають змогу проводити цілорічно і навчання дітей.